Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю в цей прекрасний, препрекрасний понеділок в нашій постійній рубриці «Приказки для дорослих», е, присвячені нашим найкращим в світі патронам. Тому дуже радо ще раз вітаю і welcome! Дорогі, приказка просто мега overdrive distortion крута. Послухайте, будь ласка. Гарно будяк цвіте, та квіток ніхто не рве. На мою думку, це просто мега прекрасна фраза, якою можна дуже багато чого пояснити. От людині, яка не може зрозуміти, за що її не люблять, а чому її не приймають і так далі, і так далі. Отож, наші предки дуже гарно розуміли цю річ, так, що зовні може бути справді все дуже якось там гарно, кольорово і ніби все як у інших. Але якщо хтось е, справді ну, не несе якогось там, не знаю, прекрасного пахучого запаху в твоє життя, якщо хтось колючий і неприємний, більше того, якщо хтось чіпляється до тебе, як кажемо, як ріп'як, як будяк, ну то з такою людиною не дуже приємно перебувати в одному колі. Тож, дорогі, сьогодні дуже просто і коротко. Запам'ятайте цю фразу. З одного боку, для того, щоб завжди оцінювати нею самих себе. А з іншого боку, може, і в моєму оточенні є дуже багато людей, яким не можу сказати до кінця правду, чому наші відносини якось не ладнаються. Але, думаю, ця народна мудрість нам дуже і дуже в цьому допоможе. Отож, гарно будяк цвіте, але квіток ніхто не рве. Дякую вам і надіюся до скорої-скорої зустрічі. Па!